Добрий день! Продовжуємо заповнювати наш сайт контентом. На початку розглянемо додавання до сторінки сайту змісту. Кнопка «Зміст» знаходиться справа в панелі адміністрування, нажимаю її і відразу зверху додається текстове поле. У цьому полі розташований зміст. Це звичайне текстове поле, його можна скопіювати, видалити, відформатувати, тобто ми можемо додати будь-яке зображення. Наприклад, давайте додамо якусь гарну картинку. І ми бачимо, що до нашого змісту автоматично додались чотири назви. Подорож до Єгипту, ось воно, текстове поле, подорож до Франції, а також Єгипет та Франція. Чому додалися саме ці елементи? Тому що для даного тексту застосовані стилі. Заголовок, ми бачимо, у нас можна, може бути додано декілька різних варіантів стилів, але у формуванні зміста приймають участь лише стилі назва, заголовок та підзаголовок. Давайте додамо ще одне текстове поле для того, щоб побачити, чи додаються автоматично наші новостворені поля. Я додаю текстове поле, ось воно додається трохи нижче, давайте я його перетягну вверх, щоб воно було під змістом, і напишу якийсь текст. Ну, оскільки цей текст потрібен мені лише для демонстрації, я пишу демонстрація стилів тексту. Тексту. І так, о, трохи помилилась, але буває. Так, пишемо назва, заголовок і підзаголовок. А після цього ми додаємо стилі до відповідних слів. Тобто для тексту назва я додаю стиль назва. І ви бачите, ось тут зверху відразу у нас з'явилось відповідне поле. Далі я для слова заголовок додаю стиль заголовок. Бачите, ось він додався і трохи невеличке зміщення вправо. Ну, а для тексту підзаголовок я обираю, власне, текст підзаголовок і бачу те ж саме. Тобто ось в мене така трохи ступінчата структура.
Навіть якщо я після цього виділю весь текст, використаю для нього якийсь один однаковий тип шрифта, однаковий розмір шрифта, однаковий колір шрифта, можливо, якісь ефекти напівжирний, підкреслений. Тобто, бачите, у даному випадку текст зовсім схожий один на інший. Але ми знаємо, що для ось цього рядку у нас застосований стиль назва, для цього заголовок і для цього підзаголовок. Тобто всі ці стилі, які є у нас, ми можемо ще змінювати. І якщо ми глянемо на зміст, ми бачимо, що у нас також трохи зміщуються наші заголовки та підзаголовки, і таким чином, змінюючи стиль тексту, ми можемо організувати гарний зміст. Навіщо він потрібен? Ну, ми можемо розташувати там якусь інформацію, яка буде показувати нам, по-перше, що розташовано на сторінці сайту. А крім того, ми можемо дуже швидко переміщуватись за допомогою змісту, тобто переходити у відповідну частину сайту. Але ми звикли, що у режимі попереднього вигляду, ось я нажимаю цю кнопку, ми бачимо так, як сайт наш будуть бачити всі інші. Але якщо я спробую здійснити перехід, я бачу, з'являється така, таке попередження, перехід за посиланням недоступний у режимі попереднього перегляду. Тому я закриваю попередній перегляд і вношу зміни в опублікований сайт. Нагадую вам, що як тільки ви виконали якісь зміни на сторінці сайту, ми обов'язково повинні його опублікувати. Нажимаю кнопку «Опублікувати». Ось вона. Тут зліва бачите, що у нас сторінка головна, да. Якісь у нас. Ага, у нас дуже багато змін. Ну добре, нажимаємо «Опублікувати» і копіюємо посилання на наш сайт. Після цього я відкриваю вікно анонімного перегляду або режим інкогніто, вікно в режимі інкогніто, і вставляю скопійоване посилання. Так, підтверджую нажиттям клавіші Enter і бачу, ось так виглядає наш сайт. Давайте спробуємо підвести мишу до змісту. Ми бачите, з'являється ось така вказівна долонь. І давайте спробуємо перейти. Ну, наприклад, ось Франція у нас найостанніша. Да. І ми бачимо, ось ми відразу перейшли до якогось пункту. Тобто навіть якщо на нашому сайті дуже-дуже багато інформації, ми завжди можемо перейти до потрібного нам розділу. Бачите, ось відразу переходимо. Той розділ, який ми виділяємо, він знаходиться зверху екрану, і ми можемо переглянути детально весь цей розділ.
Я раджу використовувати зміст, якщо у вас велика сторінка сайта і є гарно зроблена структура, тобто додані стилі заголовок, підзаголовок та назва до деяких елементів тексту. Зараз я закриваю це вікно. Якщо вам не подобається ваш зміст, ви його можете видалити у будь-якому випадку. Ну, я зміст залишаю, але ось цей демонстраційний текстовий напис я видаляю. Дивимось на зміст після видалення ось цього тексту. Ви бачите, зміст відразу був у нас перебудований. І ви бачите, він вирівняний за лівим краєм. Чому? Тому що всі наші написи ось ці, вони однакового стилю. Давайте перевіримо. Ми бачимо, це у нас заголовок, це у нас також заголовок. І тут, як бачите, заголовок і знов-таки заголовок. Тобто під час створення автоматично нам конструктор сайтів це додавав, і ми нічого не змінювали. Таким чином ми додали з вами зміст до сторінки сайту. Наступне питання, яке ми розглянемо, це додавання на сайт кнопок. Ось у нас відповідна команда на панелі адміністрування, і після того, як ми її нажимаємо, з'являється ось таке діалогове вікно. Для кожної кнопки ми, по-перше, пишемо назву, а після цього додаємо посилання. Це може бути посилання на будь-який сторонній ресурс, на сторінку з інтернету, на відео, на якийсь документ з вашого Google диску. А крім того, ми можемо додати посилання на будь-яку сторінку з вашого сайту. Давайте ми зробимо спочатку посилання на зовнішній якийсь ресурс, а потім посилання на сторінку нашого сайту. Наприклад, давайте відкриємо нову вкладинку і, наприклад, ну, ми з вами вже писали подорож до Франції, подорож до Єгипту, ну, наприклад, напишемо подорож до Англії, столи, наприклад, столиця Англії Лондон, і саме інформація з Вікіпедії. Так, шукаємо. Ось наша сторінка, ми її відкрили. І е, якщо ми бачимо, що сторінка нас повністю влаштовує, ми зверху копіюємо це посилання. Ось воно у верхньому рядку браузера. Далі я переходжу на наш сайт, нажимаю команду кнопка, зверху пишу Лондон. Давайте.
Лондон Вікіпедія, щоб ми знали, з якого джерела ця інформація, і вставляємо наше посилання, яке ми перед цим копіювали, і нажимаємо «Вставити». Так, трохи не там, де я хотіла, додалася кнопка, я її переношу. Ви бачите, вставляється поле, і в цьому полі розташована наша кнопка. Вона дуже маленько додається, вона оформлена у стилях нашого сайту. Ми її можемо збільшувати в ширину, висоту, на жаль, змінювати неможливо, і з'являється якась ще панель для керування. Ми можемо вирівнювати текст на нашій кнопці, ми можемо редагувати нашу кнопку, тобто з'являється те ж саме вікно, яке з'являлося під час створення. Ми можемо, наприклад, назву змінити. Ну, давайте слово Вікіпедія у дужки не візьмемо. Або якщо ви захотіли якусь іншу інформацію, інше джерело, можете також змінити посилання. Я зараз нажимаю «Оновити», бачите, змінилося. Якщо є бажання, я можу скопіювати. Наприклад, ця кнопка буде у вас у декількох місцях. І якщо вона мені не потрібна, я можу її вилучити. Крім того, найперша команда – це оформлення нашої кнопки. Ну, насправді вона така дуже небагато можливостей має, да, бачите. А тобто заповнена, заповнена кольором а, з теми нашої, або просто текст, або просто контур. Так, я залишаю цю кнопку в такому вигляді, можу її перенести на середину, якщо хочу. Я можу розташувати кнопку біля тексту, тобто я тягну її вверх, де в мене є багато тексту, бачите, ось а збоку, зліва або справа, ось ця жирна синя лінія саме і показує місце, де буде наша кнопка. Відпускаю мишу. Так, і шукаємо нашу кнопку. Ось вона додалася. Бачите, змінилося трохи її оформлення, тому що вона зараз додалася до ось цього заголовка. Хочу звернути вашу увагу, якщо текстове поле у нас було, воно звузиться, бачите. А кнопка, ну, якщо ми її ще зробимо більш широкою, вправо не вдається нам це зробити, а якщо ми зробимо вліво, то це за рахунок нашого тексту. Тобто, якщо ви хочете текст та кнопку розташовувати поряд, пам'ятайте про це. Я зараз натисну комбінацію контрол зет для того, щоб повернути кнопку там, де вона була спочатку. І хочу переглянути, як це буде виглядати у режимі попереднього перегляду. Нажимаю відповідну кнопку, переходжу у нижню частину, ось вона, ця кнопка, і якщо я нажимаю, то ми здійснюємо перехід саме на той сайт, який ми, посилання на який ми копіювали.
Давайте зараз перейдемо на сторінку хобі і додамо, наприклад, у кінці ще одне текстове поле. Так, вийдемо з режиму перегляду і у режимі конструктора додаємо текстове поле. Наприклад, на сторінці хобі ми пишемо «Люблю подорожувати». Подорожувати. Так, все вірно. І вставляю кнопку. Кнопка «Подорож». І вона буде переадресовувати нас на відповідну сторінку. Бачите, ось ця сторінка. Тобто нам пропонуються всі сторінки нашого сайту. Я нажимаю «Вставити». Ось вона додалася. І буде переносити нас на відповідну сторінку. Тобто, якщо ми читаємо сторінку хобі, доходимо до кінця, бачимо, ага, люблю подорожувати, нажимаємо і переміщуємося дуже швидко на сторінку. За допомогою кнопок ми можемо організовувати, по-перше, навігацію нашим сайтом, тобто ми можемо переміщуватися зі сторінки на сторінку, можемо здійснювати перехід на якісь зовнішні ресурси, тобто робити наш сайт більш насиченими корисною інформацією. І останнє, що ми розглянемо в цьому відео, це додавання якихось об'єктів з нашого Google диску. На Google диску ми можемо зберігати будь-які елементи, але на сайти найчастіше додаються або документи, або презентації. Також можна додати таблиці, можна додати форми, але розглянемо сьогодні, ну, розглянемо на прикладі Google документа, а все інше буде робитись саме також. Два способи є. На вкладинці «Вставити» панель адміністрування у нас є кнопка «Диск». А якщо ми хочемо, можемо пролистати панель адміністрування в самий низ, прогорнути. І ми бачимо, тут є окремо документи, презентації, таблиці та форми. Крім того, у нас є ще додаткові елементи, ну, але ж це елементи Google Диска, які ми можемо створити перед тим, як вставляти. Я заздалегідь підготувала документ, він має назву «Скандинавія», ось він. Тобто це просто одна сторінка, додана, ви бачите, декілька малюнків, трохи тексту і гарний заголовок. Саме ось цей документ ми будемо вбудовувати на наш сайт. Так, ми нажимаємо, давайте зверху диск.
І відкривається зміст нашого диска. Тут є повністю наш диск, тут можна останні, з якими ми з вами працювали, відкриті для мене, тобто ті, якими з вами хтось поділився з зірочкою, тобто якщо ви попередньо позначили файли. Я обираю мій диск. Так, в мене тут була папка «Сайт портфоліо», ось вона. І тут є наш сайт, ви бачите, текст для сайту. І саме ось документ Скандинавії. Я нажимаю двічі, і він додається. А нам виводиться попередження. Користувачі з доступом до сайту не матимуть доступу до цього файлу. Справа у тому, що якщо ми повернемося на іншу вкладинку, там, де наш Google Диск, ми бачимо, що у нас немає дійсно загального доступу. Тобто, якщо ви заздалегідь не не потурбувались про це, на етапі додавання буде про це вам повідомлено. І ми бачимо, що да, можна додати доступ всім, хто має посилання. Тобто він може переглядати. А якщо хочете, навіть і прокоментувати, і навіть ще і редагувати. Тобто, якщо ви, наприклад, зробили якийсь малюнок і хочете, щоб кожен з ваших відвідувачів, тобто якийсь цікавий напис або малюнок, ви можете навіть і зробити доступним для редагування. Ми будемо обирати найперший варіант, тобто може переглядати. Це стандартне значення. І нажимаємо кнопку «Поділитися». Наш Google документ було додано, ну, він додан трохи не там, де я б хотіла, тому я ось тут зліва, бачите, ось ці крапочки з боку, я а, за них перетягую мій текст саме туди, де я хочу його бачити. Я перетягую до кінця нашої сторінки. Так, виділяю я текст, я можу її звужувати, бачите, можу розширювати і вверх, і вбік, переміщувати або вліво, або вправо, якщо є бажання. Робити так, щоб повністю була сторінка видна, або щоб була частинка лише, і у цій частинці ми будемо переглядати. Давайте ми з вами нажмемо кнопку «Попередній вигляд» і глянемо, як це буде виглядати. Так, дивимось, ось наша сторінка. Так, ось вона. Ми всередині нажимаємо мишею, да, бачите, і прогортаємо зміст. Якщо ви придивитесь уважніше, ви побачите, що зверху справа є у кутку такий значок «Відкрити у новому вікні». І ми можемо цей документ відкрити у новому вікні лише для перегляду, тому що документ був для перегляду. Ну, оскільки ми відкриваємо її саме з аккаунту нашого власника, то цей документ ми можемо редагувати. Давайте з вами внесемо зміни в публікацію. Так, виходимо з попереднього перегляду, нажимаємо кнопку «Опублікувати», публікуємо.
І копіюємо посилання. Після цього знову відкриваємо вікно анонімного перегляду або режим інкогніто. Нажимаємо, відкриваємо, вставляємо наше посилання і дивимося, як же всі інші будуть бачити наш сайт. Знов таки гортаємо вниз, ось наша сторінка, бачимо, ось вона. І спробуємо відкрити у новому вікні. І дійсно, зараз ви бачите, ми можемо лише переглядати. Але якщо хтось захоче допомогти вам у редагуванні, він може запитати права редагування, і власнику сайту буде відправлено повідомлення. Так, закриваємо наш сайт. Ми розглянули у цьому відео, як додавати зміст до нашого сайту, як додавати кнопки та як вставляти будь-який документ з вашого сайту. Ну, крім того, ми могли це трохи совмістити, тобто ми могли додати кнопку, а на кнопку посилання саме на ваш документ з Google Диска. Так теж можна було зробити. Створення сайту – це творча робота, тому кожен може використовувати якісь нестандартні засоби. На цьому ми з вами прощаємось. Бажаю успіхів у створенні дуже гарного і цікавого сайту.